Молоді вчені втілять свої розробки у життя. Їх проекти мають покращити демографічну ситуацію, запровадити роздільний збір сміття, побороти підтоплення.
А ще покращити санітарний стан парків Дніпропетровська та посприяти працевлаштуванню інвалідів. На це найкращі дванадцять учених отримають від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч гривень з міського бюджету.
Роботи відбирали у два етапи. За стобальною шкалою експертна комісія визначила дванадцять найперспективніших.
Что нравится сегодня? Участие в научных разработках. Все предприниматели стать не могут. Если все будут предпринимателями, э, наука и прогресс человечества вообще остановится, потому что все начинается с науки.
Науковцям-початківцям для вирішення були запропоновані проблеми Ж К Г, інфраструктури, соціального захисту населення та екології. За умовами конкурсу розробники не повинні бути старше тридцяти п'яти та мають мешкати у Дніпропетровську, а ефект від реалізації ідеї повинен бути довготривалим.
Моя работа посвящена организации рационального трудоустройства молодежи с ограниченными, с ограниченными возможностями. С этой целью нами было задумано создать информационный ресурс, то есть сайт для рационального трудоустройства такой молодежи. Он будет иметь несколько частей, так называемую внутреннюю административную, куда смогут заносить свои данные как сами инвалиды, желающие трудоустроиться, так и службы занятости, собесы, различные администрации районного, городского масштаба.
Відкрити сайт мають у грудні цього року. Розробка та запуск інтернет-ресурсу обійдеться у тридцять тисяч гривень. На відміну від інших сайтів з працевлаштування, цей орієнтований на потребу людей з обмеженими фізичними можливостями.
Там будет больше возможностей для дистанционной работы, дистанционного обучения, работы на дому и так далее.
Науковці-ентузіасти після кропіткої теоретичної роботи готуються до втілення в життя своїх дітищ, тож городяни зможуть відчути користь від інноваційних розробок уже найближчим часом. Юрій Кірєєв, Вікторія Машкіна. Деталі.